Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В місті Чернівцях надзвичайна подія. Намічається надзвичайна подія, просто надзвичайна подія. Має приїхати Сірожа Притула. Ви знаєте Сірожа Притула? Знаєте, хто це такий? Правильно всі скажуть, це мега-волонтер, який збирає мега-гроші, який годує, одягає всю армію, який купив спутник, купив спутник Україні, розвідувальний спутник, який давав такі фотографії, що наш Генеральний штаб Збройних сил України не знав, що з тими з фотографіями робити. Чи ходити в нуль нуль з ними, в нужник, чи що. Але ж купив спутник. Де той спутник? Усі забули про спутник. Про спутник усі забули. Сережа все купляв на фронт. Танки колонами, літаки летіли, все написано від Сережі Притули. Коротше, Сережа Притула – це Остап Бендер. Остап Бендер, якому вірять українці. Пам'ятаєте, Остап Бендер сказав Шурі Балаганову: Шура, у мене є чотириста сорок дев'ять способів взяти у людини гроші, не порушуючи карний кодекс. Оце Сережа Притула, волонтер з народу. Просто довірливий український народ забув, хто з нього зробив волонтера з народу, на чиїх каналах він крутився, піарився, розкручувався і розкручується. Так. А на каналах зятя Кучми Пінчука. Зятя Кучми нашого Кучми, щирого етнічного українця Пінчука, розкрутився і розкручується хто? Сережа Притула. І забули українці, не хочуть навіть згадувати, не хочуть знати, що родичем Притули є регіонал Хомутинник, один з поплічників Віктора Януковича. А зараз українці скидають Сережі гроші, скидали, доки він не поїхав у Монреаль, США. Воно там трошки потратив гроші, які українці йому наскидали, довірливі, як діти, і приїхав зараз у Чернівці починати чос, чос по Україні, чесати гроші на західній частині України з довірливих українців. Що я вам скажу? Саме страшне, що в Україні нічого не міняється і не зміниться. Нам обіцяли зміни після Майдану, нам обіцяли зміни після АТО, нам обіцяють зараз ми переможемо і щось зміниться. Я на колінах кожен вечір падаю і молюсь по десять разів за перемогу, за те, щоб хлопці наші з ЗСУ вернулися здоровими додому. Але я знаю, що такі, як Пінчук, щирі українці, на своїх телеканалах ліплять майбутніх депутатів, правителів України, таких як Сережа Притула, таких як Євген Дикий, який казав, я буду ходити по хатам з автоматом і захищати українців. Отакі нами будуть правити. Будуть правити, тому що довірливі українці віддають їм все, навіть свої останні гроші.
Не відають вони, бідні, що вони творять і кому вірять. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Дякую вам. Підписуйтесь на канал.